Журавель та чапля. Був собі журавель, і подумав він оженитися. Кого ж би то взяти? Візьму чаплю, думає журавель. Вона мені по мислі якраз для мене. От приходить до чаплі та й каже: Виходь за мене заміж. Ну, щось я не маю охоти за тебе йти. Ну, як не маєш, то не маєш, Бог з тобою, каже журавель і пішов собі. Але згодом роздумалася чапля, приходить до журавля та й каже: Знаєш що, я вже роздумалася і вже хочу йти за тебе. А, каже журавель, ти роздумалася, і тепер я роздумався, не хочу вже тебе брати. Ну, не хочеш, то й цур тобі, каже чапля. Пішла така розгнівана. Тим часом журавель як почав знову думати, подумав, іде знов до чаплі. Вибачай, що я тобі тоді так відказав. Тепер я надумався і хочу таки тебе брати. А, каже чапля, ти надумався, і я надумалась. Що мені за тебе не йти? Як то можна, я молода, сама до тебе приходила, а ти мені так прикро відказав, та щоб я після цього пішла за тебе, ніколи в світі. Іди з очей. Пішов журавель, а чапля як почала думати, як почала думати, та й стала жалкувати. Що це я дурна зробила? Нащо я журавлеві відмовила? Ну чи ж добре отак самою жити без господаря в хаті? Він же приходив, перепрошував. Піду скажу йому, що вже згоджуюсь. Пішла чапля, здибалася, мов би несподівано, з журавлем, та й каже йому, що от, мовляв, роздумалася, піде вже за його. Куди там? Журавель уже й не думає її брати. Що це таке? Ти мені вже двічі гарбуза дала, та щоб я знов тебе сватав? Не хочу. Ну, не хочеш, то нехай. Вже тепер і не думай, і слова мені не кажи ніколи про своє сватання. Нехай тобі аби що. Пішов журавель, пішов, а згодом знов почав думати. Отже таки одружуся. Що ж так бурлакувати без вірної дружини та без господині в хаті? Недобре. Піду до чаплі, перепрошу її гарненько, може, піде? Пішов. Але чапля таки затялась, не хоче. А через якийсь час каже, що вже пристає. Ну коли ж знову журавель не хоче її брати, а там дивись, знов журавель іде свататись, так уже чапля не хоче. І так вони все ходять та ходять, а побратися ніяк не можуть. Коли одне надумалося, то друге роздумається, та й нема згоди. Отак і ходять до сеї пори. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!